У нас сьогодні 9 люте. 9 лютого. Сонячно, прекрасно, сніжок скрізь. У мене там схованка для м'яса. Сніжок капає з криші. Сонце таке красиве. Я, правда, знімаю, не бачу, що. Ну, що знімаю. Тут я завела тісто на блінчики. Правда, ще не готове. Ой. Зараз добавлю ще трохи молочка. Тут я приготувала свої дві сковородочки. Зараз буду жарити блінчики. Ось таке в мене тісто без грудочок. Зараз ще молочка добавлю. Ось я додаю ще кружечку молочка сюди. Так. Ще перемішаю і почну жарити свої блінчики. Як пожарю блінчики, потім вам покажу. Ті сковородочки вже гріються. От таке воно у мене без грудочок, хорошеньке таке тісто. Зараз я хорошо вінчиком ще так зроблю. О, якраз хороше цієї кружечки молочка ще хватило, щоб якраз його розбавити. Якщо не хватить, розбавлю водичкою. А потім нажарю і покажу вам, скільки у мене вийде з цієї. От, як дуже якось увеличено. Як я зробити менший екран, не знаю. Не знаю, як вам буде воно показуватися. Ну, от так. Поки на цьому все, буду жарити. Як нажарю, ще покажу. Процес пішов. Ось уже трошки жарила. Тут жариться. Процес пішов. Ой, додала трошечки водички сюди, бо на перший получився якийсь дуже загустий. Загустий получився. Мені прийшлось додати водички. Небагато, але додала і соди додала трошки. О, і так вкусні такі. Я той, що трошки перший грубоватий був, я вже спробувала. Так що так, отакі вони печуться, мої красавчики. Це тільки залила, це я вже зараз буду перекидати сюди. Соди трошки кинула. О. Привіт! Опять я до вас з блінами. Ось така гора у мене блінів вийшла. От.
Я вже один ось завернула. Буду так завертати. А це я зварила сама таке варення. Блінчики спеціально таку начинку, чи як сказати, зробила. Розморозила малинку, додала сахарю, а в кінці вже додала грам 50 масла. І зараз я їх начиню, блінчики свої, і трохи заморозю, а трохи будемо їсти. Отака в мене сьогодні справа. Блінна, <laughs> блінна справа. Так, дякую за внимание.